Привіт! Я Віка і ви на каналі Vika LOL. І це четверта частина про їжу в Майнкрафті. Напевно, це вже буде остання частина, тому що в нас тут а, немало, ну і небагато продуктів ще залишилося. Давайте починати, бо в мене тільки два м'яска. Так, перше в нас буде ось таке м'яско. Так. Скільки воно? В мене було два, один, два, три, чотири. Воно додає чотири. Чотири. Це яловичина, це баранина. Баранина в нас, мені здається, три. Так, вона додає три. Давайте трішки побігаємо, щоб більше набралося голоду. Я надію, що це вже буде остання частина, і я щось буду знімати друге. Вітаю всіх з початком канікулів, тому відео будуть виходити частіше. А я хочу добігти до того моря і назад. Ось так. Там є джунглі, а там, напевно, бо там щось льодяне, так що там, напевно, льодяний, льодяний мір, чи як він називається, не, не помню. Господи. Чому? О, пішло. Два. Напевно, якраз я добіжу. Так, три. Три, чотири. Чотири з половиною. П'ять. Ну, потрібно також, щоб залишилось два. П'ять з половиною. Шість. Ще два. Шість з половиною. Так, я вже бігати швидко не можу. Просто будемо пригати. Ну і побіжимо. Так, ще половинку, Віка, половинку, давай. Ох, як довго. О, ось так. Дальше в нас кролик. Так, мені здається, воно вроді тільки два дає, додає. А ні, два з половиною. Прикольно. Давайте з'їмо бурячок, щоб було без половинки. Ось так. Далі в нас тріска якась, ну, якась риба. Так, наскільки в нас зараз п'ять, їмо. Ну, добавляю два з половиною. І знов нам прийдеться з'їсти бурячка.
Напевно, буде ще п'ята частина, бо є ще, ще є продукти. Тому, напевно, ще буде п'ята. Овечки. Тут в мене мед. Ой. Е, пасика. Я не знаю, як улій. Якось так вона називається, не, не пам'ятаю точно. Там у мене мед був, бо я не пам'ятаю, він додає щось чи ні. Ні, у мене меду не було, але я, я... Якщо я правильно пам'ятаю, то він вроді додає тільки один. Ну, це, це, це не прям точно, але вроді тільки один додає. Чому так довго? От чому? Чому? Ось, ось ця рибка буде наступна. А я за ця рибка, яку, яку ви тільки що їли. Напевно, ой, там цей підводний зомбі. Фух, тільки два. Капець. О, два з половиною. Все, якщо вже чуть-чуть пішло, то й все, вже зараз буде три з половиною, чотири. Чотири з половиною. Довго. Чотири з половиною. П'ять. П'ять з половиною, шість. Ще два, ще два, давай. Я щ... Так, що це? Шість. Правильно, да, шість з половиною. Ой, шість просто чи. Ой, сім вже, вже сім з половиною, я вже щось заплуталася. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. Ось так, у нас два, чотири, шість. У нас вісім. Так, далі у нас ось така рибка йде, лосось. Так, вона також три вроді. Так, лосось три додає. В нас зараз два, чотири, п'ять. Беремо м'ясо свинина. Воно додає вроді чотири. Да, воно додає чотири. Ну і там тортик вроді додає два. Давайте вже швидко побігаємо, щоб ніч стає, капець. Давайте я вам покажу, поки ми будемо бігти, я покажу, як можна змінити ніч на день без ліжка. Так, заходимо сюди, сюди, потім час і день. І ось так. Так само можна зробити з дощом. Заходимо сюди, погода, ну і так телепортація також є. А ми зараз будемо ще дуже довго бігати. Я саме більше не люблю оце голод добувати. Добувати голод. М-м, круто. Тут мед вже капає. Ось. О, господі, біжим, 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 біжим.
Щоб вже п'яту частину не знімати, тому давайте вже добудемо цей голод. Щоб вже четверта була кінцева. Так, три. Хоча б п'ять, бо там воно небагато бере. Чотири. Ну і п'ять, давайте п'ять. Чотири. О, все, п'ять. Так, п'ять, да. Беремо норі. Очі, що це? Водорослі, водорослі. Ладно, вже під дощем будемо. Водорослі нам додають половинку. Ах, і тепер тортик. Тортик потрібно поставити. І ось так, шматочками. А в- він додає по одному. А щоб повний тортик, це треба прям довго ж- ж- ждати, поки голод. Ну добре. Ось так під дощем ми і закінчуємо. І всім пока-пока! З вами була Віка.